Вівторок, 24 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Зберегти історію Щедрика. Чи знали ви, що пов'язує Покровськ, який просто зараз планомірно знищують росіяни, та символ сучасного Різдва? Ледь не втратив ногу, але знайшов у собі сили повернутися у спорт. Історія військового про тяжкий шлях, відновлення та неймовірну жагу до життя.
І тут я зрозумів, що бігати вже більше я не зможу.
Росіяни стрімко наближаються і гатять вже зі ствольної артилерії. Як під обстрілами виживає село Багатир? Наш фронтовий репортаж.
Ну, все було, звісно. І аптека, і школа, і дитячий садочок, все було.
Станом на 17-ту у Кривому Розі шестеро поранених, троє з них у лікарні. Просто у святвечір росіяни вдарили «Іскандером» по місту. В Дніпропетровській ОВА повідомляють пошкоджену житлову чотириповерхівку. На місці працюють усі екстрені служби. Вдень окупанти вдарили дроном «Камікадзе» по АЗС у Нікопольському районі. Там зайнялись резервуари з паливом. Рятувальники вже ліквідували пожежу. Загиблих та травмованих немає. Загалом за добу оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 7 ворожих безпілотників. На Сумщині рятувальники потрапили під обстріл. Окупанти завдали повторного удару по фермі, коли там працювали ДСНСники. Фахівці почули звуки шахеду, але не встигли заховатись. Безпілотник влучив поряд. На щастя, люди не постраждали. А от через ранковий російський обстріл Херсонщини понад 9 тисяч абонентів залишилися без світла. Енергетики працюють над відновленням.
Вывалило, он глянь на.
А он дом тоже, глянь, окна повываливало на.
Вот дом, торец дома.
Близько 11 дня через атаку російського БПЛА в Бериславі постраждали двоє чоловіків. Також б'ють по критичній інфраструктурі, вдарили по електропідстанції. За тиждень 750 разів атакували області. Це тисячі снарядів, які впали на наші міста і села. Ворог скинув на регіон три десятки кабів, завдав два ракетні удари, і також понад 600 разів застосував ударні дрони.
Зберегти історію Щедрика. Чи знали ви, що пов'язує Покровськ, який просто зараз планомірно знищують і намагаються захопити росіяни, та символ сучасного Різдва? Саме там, у Покровську на Донеччині, на початку ХХ століття Микола Леонтович написав мелодію до всесвітньо відомої української щедрівки, без якої важко уявити новорічні свята. Наша Анастасія Вільхова у Дніпрі розшукала музикантів, які евакуювали з Покровська традиції Щедрика. Як бережуть те, що так наполегливо зараз нищить Росія.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати вірно.
Музика, до музики прийти не можна. Музика живе взагалі в душі людини. Якщо людина народжується і в неї вже щось там звучить, але вона цього не сягне поки що вона маленька. Але поки вона росте, це вже отут теж росте. І людина приходить в музику сама.
Символ Різдва – чотири ноти, які без перебільшення лунають по всьому світу. Carol of the Bells або ж «Щедрик». Чи знали ви, що мотив цієї української колядки родом з Покровська, міста, яке прямо зараз намагаються знищити росіяни? Саме це і змусило найбільшу на Донеччині Покровську музичну школу, яка всі ці роки берегла традиції Щедрика, виїхати до Дніпра. Історію створення легендарного Щедрика евакуйовані викладачі цієї школи розповідають сумом та гордістю. Кажуть, існувало 5 варіантів твору саме під час створення найпопулярнішої другої редакції з 1904 по 8 роки автор всесвітньо відомої мелодії для Щедрика Микола Леонтович жив із родиною у їхньому рідному Покровську.
Наше місто називалося станція Гришина, це що ще дуже-дуже давно, коли Леонтович був. І тоді існував клуб залізодорожників. Да? І Леонтович вів там хор.
Вже за кілька років Щедрик вирушив до Європи та Америки. За підтримки уряду Української Народної Республіки та, зокрема, Симона Петлюри, прем'єра українського різдвяного хіта відбулася у Празі 1919 року. Коли українська колядка дебютувала, більшовики вже вторгалися в Україну. А 2 роки по тому Леонтовича вбив російський чекіст.
Вже через рік, в 1922-му, відбувся концерт в Карнегі-Холл США. Чи знав тоді Леонтович, що його «Щедрик» увійде до світової класики? Послухайте, це перший запис колядки. 14 років по тому Пітер Вільховський, працівник радіомовника NBC, створив англомовну версію «Щедрика». Її ми знаємо як «Carol of the Bell». І поки для всього світу без цієї пісні Різдво було не Різдвом, то в Радянському Союзі лунали свої правильні мелодії.
Ця музика звучала ще коли я була, мабуть, у школі, в класі, може, в четвертому чи в п'ятому. Десь чутно було, але за обсягом тієї музики, що взагалі лунала, Леонтович якось був, ну, не дуже запомітний. А коли у нас в 90-х роках Радянський Союз розпався, тоді Леонтович зазвучав на Україні.
Зазвучав український «Щедрик» і у рідному Покровську, а у 2018-му там встановили рекорд наймасовішого виконання колядки. Керувала цим хором саме пані Алла. Іменем Леонтовича названа і ця евакуйована до Дніпра найбільша на Донеччині музична школа Покровська. До повномасштабного вторгнення сюди ходили понад 600 учнів. Сестри Софія та Ганна свої перші мелодії вчилися грати саме тут.
Там прильоти були сьогодні дуже сильні, і обстріли по всіх там районах Покровська. Ось, а звичайно, я хотіла повернутися туди і хочу повернутися, тому що тут не так, як там. Там вдома затишно, так спокійно. Ось, вдома все своє.
Я хотіла залишатися вдома, тому що це рідне місце. Покровську було рідніше, тому що там проходили всі новорічні свята.
До останнього педагоги залишалися у рідній школі. Працювали переважно дистанційно, проте наближення фронту не залишило вибору. На початку осені, говорить директор школи, вимушені були евакуюватися.
Але, можна сказати, в лапках такий був подарунок нам на Новий рік. Це був перший приліт у 23-му році в нашу школу. Повибивало окна, у нас двері, і після цього ми взагалі зачинили школу, не пускали дітей, але вже стало дуже небезпечно там в нашій школі.
Було у нас 4 прильоти взагалі до цього часу. Но школа все одно вистояла.
У музичній школі дуже сподіваються, що їхнє рідне місто теж вистоїть, аби вже вдома зіграти свій покровський щедрик. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Вистояло перед навалою генерала українофоба Денікіна, пережило окупацію нацистських загарбників, а сьогодні не дає спокою російським окупаційним військам. Це про село Багатир Волноваського району Донецької області. Росіяни стрімко наближаються і гатять вже зі ствольної артилерії. У селі все менше людей, не працюють аптека, дитсадки, лікарні і школа. Як під обстрілами виживають люди з прифронтового села, від якого до окупантів трохи більше 6 кілометрів, повернулася знімальна група нашого проєкту «Воєнкор».
Ми у центрі селища Богатир Донецької області, біля зруйнованої будівлі. Там колись була перукарня. Поряд, як бачимо, Богатирська сільська публічна бібліотека. У центрі населеного пункту стела «Я люблю Багатир». Місцеві жителі пояснюють, що помилки у слові немає.
Багатир на українській мові, багатир, не богатир.
Насправді ж в українській є два варіанти слова і обидва правильні. Богатир – це людина, яка має величезну фізичну силу, а багатир – особа з величезними статками. На жаль, сьогодні заможних жителів у Багатирі не видно, бо їх просто немає. Російські окупанти атакували село кількома ракетами С-300 і РСЗВ «Смерч». Загинули двоє дорослих і одна дитина. Зруйнували скотоферму. Сьогодні з ознак заможності лише зачинені приватні маєтки і ось ця крамниця, що функціонує завдяки генератору. Найпопулярніший холодильник. В ньому можемо знайти і шашлик для розігріву, і, дивіться, готові обіди, картопля по-селянськи, крильця курячі і соусом сацебелі. Бачимо бутерброди і навіть піца. У продавчинь є робота завдяки постачальникам, що не бояться привозити продукти і товари в село, від якого до окупантів усього 6 кілометрів.
Буває дуже гучно.
Вікна, я бачу, у вас побиті, це так?
Це влітку, так. Да. Приліт був. Так, неподалік. Ну, все було, звісно. І аптека, і школа, і дитячий садочок, все було.
У 1919-1920 роках минулого століття, згідно історичних джерел, за Багатир билися радянська армія із денікінцями. У роки Другої світової село було в окупації. Визволителям Багатиря, які загинули під час боїв, звели монумент на братській могилі. Та й через понад 100 років Багатир не залишають у спокої. Тепер російські окупанти руйнують село з усіх видів зброї. Це все, що залишилось від колись нової сільської школи. Богатирська загальноосвітня середня школа 1-3 ступенів, вірніше, те, що від неї залишилося внаслідок потраплянь російських снарядів. Колись тут вирувало життя, колись тут сміялись діти, а зараз тут розруха. І заняття відновляться, судячи з усього, не скоро. Що саме прилетіло у новий двоповерховий навчальний заклад, місцеві достеменно не знають, але дах і стіни сильно пошкоджені. На руїнах парти, навчальні плакати і учнівські зошити. Зошит з української мови учня 3 класу Богатирської середньої загальноосвітньої середньої школи першого ступеня Хаймахан Дмитра. Останній перепис населення у Багатирі проводили 23 роки тому. Тоді офіційно нарахували майже 1700 жителів. Скільки зараз тут, невідомо, бо одні люди виїжджають,
15-го с Волновахи уехала.
Чи буду виїжджати? Ну, звичайно, а що робити?
Конечно, да.
Страшно, ніхто не буде тут сидіти.
Никто не будет тут сидеть. Ну, а страшно, а что делать?
а інші нікуди не збираються.
Привыкли уже.
Звикли вже. А що гупає, ми не військові, я не знаю.
Откуда мы знаем, что мы военные, что ли?
Чому не їду?
А куда нам ехать? Некуда нам ехать.
А куди? Нікуди нам їхати.
Некуда нам ехать.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11. Основні роботи на тепломережах завершені. Владці звітують про ситуацію з опаленням у Кривому Розі. Віце-прем'єр-міністр з відновлення території Олексій Кулеба повідомив, 19 додаткових ремонтних бригад, які виїхали на допомогу з інших областей, вже поїхали. Протягом усього зимового періоду працюватиме оперативний штаб, а підприємство «Теплоцентраль» до січня перерахує платіжки відповідно до реальних наданих послуг. Тим часом соцмережами ширяться відео, на яких з труб опалення буквально б'ють гейзери. Підвали затоплені теплоносієм і в чверті будинків ледь теплі батареї. Обурені мешканці вже готують звернення до уряду та профільних міністерств.
Після підриву вантажівки на протитанковій міні він ледь не втратив ногу, довго не міг ходити, але зміг повернутися в спорт. Далі історія про неймовірну жагу до одужання ветерана 128-ї бригади ТРО Володимира Котенка. Що його мотивувало, про тяжкий шлях відновлення, успіхи та мрії воїна, дивіться далі в сюжеті.
Драйвує на велотренажері, віджимається на брусах. Із залізом присідає на ногах, які ледь не втратив. Ветеран 128-ї бригади ТРО Володимир Котенко показує спортивні успіхи після тяжкого поранення. Хоча вперше до зали заїхав на кріслі колісному, згадує тренер.
Він, опираючись на мене, опираючись мені на плече, брався, я його брав під руку, привів на тренажер, посадив його.
Володимиру 38, родом з Миколаєва. Чоловік пройшов АТО, там отримав перше поранення.
Село Зайцеве, це під Горловкою. Підірвалися на розтяжці.
Повномасштабне вторгнення зустрів у Дніпрі. Із самого початку доєднався до 128-ї бригади ТРО добровольцем. Був командиром кулеметного відділення. Згадує, легкою вантажівкою під'їжджали до позиції, аж раптом
І все, і світло вимкнуло.
авто наїхало на протитанкову міну. Лише дивом всі бійці залишилися живі. Володимир отямився вже на землі, вилетів крізь лобове скло.
Я лежу весь в багнюці, з мене злетіла броня, калаш там взагалі сказали, що від ударної волни просто зігнуло чи зламало.
Чоловік одразу не зрозумів, що з ногами біда, спробував відповзти.
Але я побачив, що ліва нога в мене, вона ось тут в гомілці повернулася в сторону <laughs> і потім повернулася ще доверху. І тут я зрозумів, що бігати вже більше я не зможу.
Далі евакуація і численні операції. Кістки медики збирали по фрагментах.
Один і щось вони там сверлять, щось там крутять. Далі через там 4-5 днів наступна операція, потім наступна, наступна.
Але боєць ладен був на усе, аби тільки мати шанс ходити.
Казали, що дуже важка ситуація. Просив, щоб нічого не відрізали, не ампутували.
Майже 2 місяці воїн не міг ходити, але використовував будь-яку можливість, аби тримати себе у формі. Потім ще півроку провів у кріслі колісному. І от початок тяжкої реабілітації.
Да.
Ця рухається, а ця не може. Ось максимум, що я можу зробити.
Володимир згадує, все починалося з велотренажеру.
Покладав ноги сюди, не на педалі. Працював тільки руками, але вже через там декілька секунд вибрувала, що ліва нога, і права це взагалі, вона жила своє життя. Вона отак от ходуном ходила.
Але наполегливість Володимира та сталева дисципліна вразили тренера.
У нього є характер в тому, що він сказав, що він хоче реабілітуватися, і він робить. Дуже багато людей не доходять до цього результату. Це дійсно важко, це дуже важка операція.
Також чоловік повернувся у свій улюблений спорт – карате, яким займається із дитинства, і вже навіть встиг отримати чорний пояс.
Мені подзвонили і сказали: приїжджай, скучили за тобою, побудеш на зборах. Шихан Щіголів Андрій Олегович, він сказав, а сьогодні Володя буде здавати на перший дан, тобто чорний пояс. І я взагалі, для мене був якийсь шок. Я кажу, як? Він каже, все добре, давай будемо працювати.
Нині Володимир майже повністю відмовився від милиць. Має 6 тренувань на тиждень, 3 у тренажерці, 3 із карате. Ставить нову ціль – повернути рухливість у правій гомілці, а в підсумку...
Хочу бігати.
Отож, якщо ви все ще шукаєте мотивацію для навчання, спорту чи інших завдань, згадайте історію цього бійця. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Роблять маленькі кроки для великої справи. У Дніпрі нагородили учасників проєкту «Пульс перемоги». Цю відзнаку започаткували на Дніпропетровщині, аби відзначити мешканців регіону, які своїми вчинками наближають перемогу. Нагороди отримали 11 номінантів різного віку та професій. Кандидатів для нагородження обирали самі громади.
Почалося з 4 березня, як росіяни зайшли в Запорізьку область. І з того дня допомагаємо чим можемо. Почали ми із біженців, почали допомагати біженцям. Я возив з обстріляних сіл, вивозив дітей.
Завдяки таким людям дає впевненості в завтрашній день, що ми не дарма знаходимося на тому передньому краї, на якому ми зараз знаходимося.
І насамкінець про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень 4 градуси, вночі плюс 2. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.